Колишній президент Росії, голова Ради безпеки Дмитро Медведєв заявив, що нібито перемога Росії в так званому СВО уже проглядається за певною низкою параметрів та назвав продуктивними нинішні американсько-російські контакти. Відповідні заяви він зробив в інтерв'ю Reuters, ТАСС і проєкту Баргонзо. Факт військової перемоги дуже важливий, і він проглядається за цілою низкою параметрів. Але не менш важливо думати, що буде потім, адже мета перемоги в тому, щоб не допустити нових конфліктів. Цілі так званої СВО на початку були заявлені президентом нашої країни Володимиром Путіним. З того часу вони залишаються практично незмінними, сказав Медведєв. Також він озвучив передбачувано нові погрози в адресу президента України Володимира Зеленського, і для цього він процитував Михайла Булгакова.
Судьбу этого персонажа я обсуждать не хочу, поскольку он уже настолько всем нам набил оскомину, вот я даже сужу, потому что коллеги там пишут. Но могу сказать только одно. Знаете, как сказал один известный киевлянин, Аннушка уже пролила масло. Вот. И, значит, головы ему не сносить.
Цинічно висловився голова Радбезу РФ. Крім того, він прокоментував минулорічний інцидент з ймовірним переміщенням ближче до Росії американських атомних підводних човнів. За його словами, Росія так і не знайшла жодних субмарин, про відправлення яких казав Дональд Трамп. Водночас він заявив, що контакти Росії і Сполучених Штатів при Трампі стали значно продуктивнішими, і це на користь справі. Оцінюючи роль нинішнього президента США, Дмитро Медведєв зазначив, що він намагається залишитися в історії миротворцем. І десь у нього виходить, а десь ні. Таку оцінку дав Медведєв. Як відомо, не так давно, як в кінці липня минулого року, розгорівся справжній скандал між Росією і США через ультиматум Трампа про 10 днів для закінчення війни в Україні. Заступник секретаря Ради безпеки Дмитро Медведєв ніяк не міг притримати язик за зубами та все продовжував вступати в нові і нові суперечки з президентом США Дональдом Трампом. Так він викотив чергову нісенітницю про правильність шляху, який обрала Росія. Нова заява кремлівського чиновника пролунала у відповідь на заяву Трампа про те, що тому потрібно стежити за своїми словами.
Про погрози Трампа на мою адресу. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають настільки нервову реакцію у цілого настільки грізного президента США, значить, Росія в цьому має рацію і продовжить іти своєю дорогою, висловив свою думку Медведєв. А про захід на небезпечну територію, ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мертвеців, а також те, наскільки небезпечною може бути неіснуюча в природі мертва рука. Звернувся до Трампа з порадою екс-президент Росії. Своєю чергою президент США Дональд Трамп також не лишився осторонь і різко відповів заступнику секретаря Ради безпеки Росії Медведєву на його погрози війною. У соцмережі Truth Social Трамп жорстко відреагував і попередив Медведєва, що подібні заяви небезпечні. Передайте Медведєву, колишньому президенту Росії, який вважає себе все ще президентом, щоб він стежив за своїми словами. Він вступає на дуже небезпечну територію, написав Дональд Трамп. Медведєву раніше також уже відповідав і сенатор США Ліндсі Грем. Тим у Росії, хто вважає, що Трамп несерйозно налаштований припинити кровопролиття між Росією та Україною, ви незабаром, на жаль, помилитеся. Сідайте за стіл мирних переговорів, написав Ліндсі Грем у соцмережі X. Своєю чергою екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко висловив думку, що зараз ми маємо справу зі спробою американців продовжувати залякувати Москву. Водночас він не вважає позицію Трампа проукраїнською. Огризко запевнив, що президент США поки що намагається балансувати, щоб у майбутньому домовитися з Росією на вигідних для себе умовах. І я переконаний, він хоче врешті-решт домовитися з Росією, щоб торгуватися з позиції потенційних вигод – економічних, геополітичних, будь-яких. Треба також пам'ятати, в оточенні Трампа достатньо людей, які вважають, що Європа не фокус, Україна не варта зусиль, а справжній ворог США – це Китай. І вони намагаються розвернути увагу адміністрації саме в той бік. Але тактично нам зараз вигідно, щоб Трамп лякав Росію, щоб давав нам хоча б якусь зброю, навіть за європейські гроші. І цим нам потрібно користуватися, резюмував Огризко. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Ставте лайк і до нових зустрічей.